Ми, студенти IT коледжу Національного університету Львівської політехніки, проводимо збір для підтримки військових, яким завдячуємо тим, що можемо мирно жити, навчатись та розвиватися.
У нашому навчальному закладі відбувся ряд заходів з нагоди Дня гідності та свободи, яку підготували учасники студентської ради коледжу.
А також ми хочемо відвідати військовий госпіталь зі словами вдячності та підтримки нашим захисникам.
Будемо мати змогу поспілкуватися з пораненими військовими, подякувати за те, що захищають свободу, незалежність та територіальну цілісність України.
Усім їм як ніколи потрібна увага, підтримка, повага та любов небайдужих людей.
Тому звертаємось до вас з проханням долучитись до нашого збору коштів на підтримку військових.
Не будьмо байдужими, тільки разом і спільними зусиллями ми зможемо наблизити перемогу.